Василю, настрій після першого матчу, напевно, не такий, як хотілося б, і принаймні гірший, ніж був до початку гри.
Звісно, результат не той, на що ми розраховували. Щось по ігрі не складалось з нас. Пропустили швидкий гол, після цього, чого треба було відігруватися. Команда сіла максимально свою штрафну і не давала взагалі майже нічого зробити, але ми все рівно моменти були, але, як ви бачите, все було тяжко забити. Ми не попадали по воротах або в чоловіка били, ну, не пішло. Всі незадоволені.
Олександре, чи коректно казати просто на наш день сьогодні? Чи є ще якісь більш об'єктивні причини для цієї невдачі?
Ну, не можу сказати, що не наш день. У мене теж були моменти. І пенальті було, і ще наприкінці матчу. Да, у нас багато моментів, ми могли вигравати гру, але гра складалася так, що і вони могли забивати, і ми. Тому не можу так сказати.
Забитому голу Миная передував епізод з нібито порушенням на тебе. Що там було дійсно у, у тому епізоді?
Ну, там трохи товчок в спину був, але ну, там на розсуд рефері, як він, ну там п'ятдесят на п'ятдесят, можна так сказати. Ми знали, що команда буде так грати п'ять три два і готувалися, але десь спочатку ще й тривоги десь вплинули на гру, але це ж тривоги не тільки для нас, а й для мене теж.
В другому таймі безліч моментів було. Зараз ось з, з великим осадом, напевно, йдете зі стадіону.
Так, звісно, ми завжди прагнемо перемогти, але сьогодні у нас нічия, будемо розбирати помилки і готуватися далі.
Якщо казати про наступні матчі, це додасть якоїсь більшої мотивації, можливо, ця невдача?
Я думаю, що так, ми будемо більш зліші на наступну гру через те, що цю ми так зіграли. Ну, я не рахую, що ми зіграли погано, просто нам не виходило в завершальній стадії, де не везло, чи то ми там попадаємо в воротаря, чи в захисника, чи мимо. Це чисто невезіння було. Я думаю, це нас розізлить і проти Оболоні ми зіграємо краще.